На огляді підсвітка з артикулом тринадцять дев'ятсот дев'яносто вісім. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті чотирнадцять планочок, дванадцять штучок типу А і дві штучки типу Б. Довжина однієї планочки п'ятсот п'ятдесят два міліметри. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка чотирнадцять і п'ять міліметра. На планочці вісім лед діодів, напруга одного три вольти. Маркування планочки А і планочка Б. Планочка має один канал з напругою одинадцять вольт. І такі маркування присутні. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.